15 років тому при створенні на базі Івано-Франківського педагогічного інституту імені Василя Стефаника Прикарпатського університету виникла потреба підготовки фахівців зі спеціальності хімія. Ініціатором створення кафедри, власне, і першим завідуючим кафедри був Микола Васильович Хабер, професор, доктор технічних наук, який одночасно був першим заступником голови правління ВАТ «Оріана». З 1994 року розпочато навчальний процес, а в 1999 році здійснено перший випуск спеціалістів-хіміків, а викладання хімічних дисциплін відбувалося згідно із затвердженим навчальним планом. Викладацький колектив розробив і впровадив робочі програми з базових та навчальних дисциплін, що приймаються за вибором. Реалізовано цілий ряд програм зі спеціальних курсів, підготовлено у встановленому порядку і затверджено завдання для тестової перевірки знань, комплексні контрольні завдання зі всіх дисциплін та завдання для комплексних контрольних робіт. Колектив кафедри забезпечує навчальний процес за фаховими дисциплінами: аналітична хімія, будова речовини, органічна хімія, хімія високомолекулярних сполук, хімія мінеральних добрив і пестицидів, хімія нафти і газу, електрохімія, колоїдна хімія, хімія координаційних сполук, хімічна технологія, організація і економіка хімічної промисловості. Проводить ряд спеціальних курсів, здійснює курсове та дипломне проектування, керує виробничою практикою. Студенти-хіміки мають змогу працювати в лабораторіях, проходити практику на заводах різного хімічного профілю, які працюють у Калуші. За час існування хімічної спеціальності здійснено випуск 500 фахівців, у тому числі 250 магістрів, значна частина яких продовжує навчання в аспірантурі Прикарпатського університету або інших наукових закладах. У 2005 році за результатами вдосконалення процесу синтезу аміносмол кандидатську дисертацію захистила аспірантка кафедри Софія Федорченко, а у 2007 за результатами дослідження конверсії нерозчинних мінералів у каїніт захистила дисертацію Ольга Хацевич. Завершують підготовку дисертаційних робіт ще троє аспірантів кафедри. Викладачі кафедри беруть участь у роботі з обдарованими студентами, учнівською молоддю по лінії Малої академії наук, очно-заочної школи Інституту природничих наук «Юний хімік» і в підготовці та проведенні обласних і всеукраїнських олімпіад, наукових конференцій. Серед професорсько-викладацького складу два лауреати Державної премії України в галузі науки і техніки, три дійсні члени-академіки, один член-кореспондент Академії технологічних наук України та один дійсний член Академії технологічних наук Росії.
І сьогодні ми відкриваємо засідання нашої кафедри, кафедри органічної аналітичної хімії, яке присвячено 15-річчю заснування нашої кафедри.
а також десятиріччю першого випуску, який ми зробили 10 років тому назад. Я хочу представити працівників нашої кафедри, викладачів нашої кафедри. Першим зліва від мене Іван Юрійович Костів. Він директор Інституту галургії, який знаходиться в Калуші, а у нас працює доцентом по сумісництву, викладає дисципліни, які зв'язані з такою наукою, яка називається галургією, добуванням певних компонентів із різноманітних мінералів. Кандидат наук, доцент нашої кафедри. І слідуючим за Іваном Юрійовичем сидить Михайло Іванович Хома, доцент нашої кафедри на посаді професора, теж кандидат технічних наук. Він пройшов, як я вже сьогодні казав, дуже багато виробництв, керував багатьма виробництвами в місті Калуші. Був директором двох виробництв, в тому числі дослідного виробництва Академії наук. За Михайлом Івановичем слідуючим сидить теж доцент, викладач нашої кафедри Василь Павлович Беженар. Він у нас викладає дисципліни, які пов'язані з корозією, тому що дуже багато років він працював в науково-дослідному інституті галургії і займався питаннями корозії і антикорозійним захистом металів і сплавів. З правої сторони сидять молоді наші доценти, які в минулому були нашими аспірантами, зараз вони вже захистилися, і вони кандидати технічних наук, обидві. Це Софія Володимирівна Федорченко, вона була першою нашою ученицею, яка захищалася на нашій кафедрі. Зараз вона викладає ряд дисциплін і веде ряд лабораторних робіт у цій сфері. Захищалася вона по карбамідним смолам. Хацевич Ольга Мирославівна, теж наш випускник і в минулому наш аспірант. Зараз уже кандидат технічних наук, захистилася у 2007 році по проблемам галургії. Керівником Ольги Мирославівни був Іван Юрійович Костів. Наша кафедра заснована більше 15 років тому назад, в 95-му році. Засновником нашої кафедри був відомий діяч хімічної промисловості Західної України. 49 років був головним інженером Оріани, потім на Карпатнафтохімії. Це Хабр Микола Васильович, доктор хімічних наук, професор, завідуючий нашої кафедри з 95 по 2008 рік. Хочу сказати, що наша кафедра за цей період ми випустили більше як 500 студентів, які закінчили нашу спеціальність і одержали звання спеціаліста або магістра. Із них приблизно 100 чоловік працює у нас на теренах Калуша, тобто на підприємствах хімічної промисловості.
Хочу похвалитися, сказати, що більшість наших випускників працює на підприємствах і їх запрошують зараз навіть, і ми досягли такого рівня, що вважаємо, що можемо скласти конкуренцію Львівському політехнічному, де теж випускають спеціальність хімія. Наша кафедра невелика, загальна кількість викладачів у нас 8 чоловік, але за останні 15 років, от ви бачите на нашому столі, це наші підручники, які написані нашими викладачами. Це курси лекцій, також є книжки, які присвячені конкретним курсам, це органічна хімія, яку викладає Курта Сергій Андрійович, це основи електрохімії, яку викладає Михайло Іванович Хома, це хімічна технологія, яку викладає Василь Павлович Беженар. І інші книжки, які ви бачите, це є наші підручники і наші навчально-методичні посібники. Хочу сказати, що за ці 15 років унікальним явищем є те, що ми всі зберегли майже свій колектив. Нікого, крім Миколи Васильовича, який помер у 2008 році, ми не втратили, а навпаки, зараз ми маємо молодих спеціалістів, які нас підтримують. І ми маємо унікальну кафедру в нашому Прикарпатському університеті, тому що всі вихідці, яких ви бачите, вони всі виросли і починали свою діяльність в місті Калуші. От. 98% наших працівників, їх є 16 чоловік, вони всі вихідці з Калуша. Це є таким унікальним явищем, більше такої кафедри у нас немає. Ну, ми виросли з Калуша, очевидно, тому ми і представляємо Калуш.
Михайло Іванович Хома на посаді професора читає курси аналітичної, колоїдної хімії та електрохімії, проводить деякі спецкурси та практичні і лабораторні заняття з них. Професор Сергій Андрійович Курта читає курси органічної хімії, будови речовини, проводить спецкурси хлороорганічних і елементоорганічних сполук та хімії високомолекулярних сполук, відповідає за виробничу практику аспірантів. Доцент Костів Іван Юрійович читає курси хімії галургійних процесів, неорганічного синтезу, методів переробки полімерів і курс неорганічної хімії, керує науковою роботою аспірантів. Доцент Василь Павлович Беженар читає курси загальної хімічної технології, координаційної хімії, хімії силікатів, процесів і апаратів хімічної технології, проводить спецкурси корозії металів і плівкоутворюючих та лакофарбованих матеріалів. Доцент Софія Федорченко проводить спецкурс «Хроматографічний аналіз і практичні заняття з хімії поліолефінів». Доктор хімічних наук, проректор університету та завідувач кафедри Іван Федорович Миронюк читає курси хімії полімерів і наповнювачів і пігментів. Основними напрямками наукової роботи кафедри є хімічні процеси галургії та проблеми комплексної переробки полімінеральних руд Прикарпаття, удосконалення хімічних процесів, одержання галогеноорганічних та високомолекулярних сполук, зокрема вінілхлориду та емульсійного полівінілхлориду, Хімії високодисперсних оксидів, що знаходять широке застосування в сучасних технологіях. З цих проблем підготовлені та опубліковані публікації, у тому числі статті в науково-технічних журналах України, Росії та інших країн. Одержано більше 100 авторських свідоцтв та патентів на винаходи. Два винахідники мають звання заслуженого винахідника України – це Сергій Курта та Михайло Хома. Зроблено більше 50 доповідей на українських та міжнародних науково-технічних конференціях із публікаціями тез виступів. Крім того, учені кафедри взяли активну участь у розробці галузевої програми, підготовці техніко-економічного обґрунтування та вихідних даних для проектування виробництва калійних добрив на Україні, залучались до екологічних експертиз та розробки заходів щодо захисту довкілля та вирішення інших проблем нашого регіону.